Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Самогубство військового. На Закарпатті покінчив життям боєць. ЖРЕР, ОСББ чи приватна фірма. Останні в Ужгороді розпочали активну агітацію укладання контрактів на обслуговування будинків. Мовляв, ЖЕКи скоро щезнуть, а створювати об'єднання власників занадто складно. Наші журналісти розкажуть, які варіанти домоуправління є нині і що зміниться за 3 місяці. В Ужгороді повісився боєць 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону. За інформацією ЗМІ, чоловік був мобілізований з Черкащини. Йому залишалося кілька днів до демобілізації. Причини та деталі трагедії поки невідомі. Але те, що самогубство таки було, нам підтвердив у телефонній розмові особисто військовий комісар Закарпаття Олег Вінницький. Щойно з'являться нові подробиці, ми повідомимо в наступних випусках деталей. Поставте підпис і буде вам комунальне щастя. Приблизно так звучать аргументи новоствореної приватної фірми з обслуговування будинків в Ужгороді. Мешканці спантеличені, бо їх запевняють, що ЖЕКи за кілька місяців ліквідують, а ОСББ – це морока і час. Тому часто таки підписуються за кота в мішку. На початку літа стара система і справді відійде в минуле. А поки мешканці багатоквартирних будинків розбираються з законодавчими новаціями, управлінські компанії агресивно виборюють своє місце під сонцем. Наша Оксана Юрченко спробує роз'яснити, які варіанти є в містян сьогодні.
До мешканців будинку номер 4 на вулиці Срібній недавно навідались несподівані гості.
Пропонували підписати, якщо я не помиляюся, заяву про те, що ми згодні, щоб ця компанія House Management Group обслуговувала наші будинки. Питання було у мене дуже просте, і чи є якісь умови договору, про що можна подивитися. Бо мова йшла про те, що оплата буде нижча, ніж ЖЕКів, але що конкретно, обговорено не було.
House Management Group – новостворена управлінська компанія, яка займається обслуговуванням і утриманням багатоквартирних будинків. Зараз підприємство проводить форсовану кампанію з розширення клієнтської бази. Аргументи два. ОСББ – це морока і невигідно, а жрери за кілька місяців ліквідують. Обидва зовсім не відповідають дійсності.
Прийшов молодий чоловік і сказав, ну, пропонував вступити в їхню цю організацію. І вони предлагали те, що за один квадратний метр було 1 гривня 10 копійок, а кожен місяць це невигідно. Ну і батьки казали, що вони хочуть ОСББ. Через тиждень ми йшли додому, і у нас була табличка вже їхньої компанії.
У цій п'ятиповерхівці на вулиці Срібній 6 під'їздів, 100 квартир і щонайменше 3 сотні жителів.
Велика частина була проти підписання договору з компанією, ще частину взагалі не питали, але якимось чином необхідну більшість голосів, за словами директора підприємства, все ж зібрали. Для цього, мовляв, обрали такого собі управителя на загальнобудинкових зборах. Скільки на них було мешканців і як проходило голосування, невідомо. У такий спосіб приватне підприємство вже уклало договори на обслуговування кількох будинків на Заньковецької та Богомольця.
Тільки після зборів мешканців, які визначили нас 51% квадратури співвласників будинків, вони голосують і призначають нас управителями даного будинку. Самі обирають серед себе повноважену особу, яка від їхнього імені підписує договір на весь будинок. Тобто не потрібно з кожним окремо підписувати договір. На Срібній 4, якщо мова йде про цей будинок, рішенням більшості мешканців, а це 60%, було визнано нас управителем.
Серед мешканців міста побутує думка, що альтернативи цій управлінській компанії нема, оскільки всі жрери буде ліквідовано 1 липня. Цю думку в голову людям активно вкладають представники таких приватних управлінських компаній. Насправді ж, ЖЕКи ніхто не закриватиме, вони продовжать працювати на контрактній основі.
Про ліквідацію комунального підприємства, до прикладу, житлово-комунальний ремонтно-експлуатаційний район, не йдеться. Тобто підприємство буде надалі працювати. Ніхто не може заборонити будинку, до прикладу, багатоповерховому, заключити договір на обслуговування з тим же самим комунальним підприємством ЖРЕР номер 4 позаяк. У нас в статуті прописано надання послуг комунальних.
Тарифи на послуги з домоуправління різняться від 95 копійок до 1,5 гривні з квадратного метра житла.
Підійшли до нас з пропозицією, хочуть заключити з нами угоду. Вартість послуг на сьогоднішній день лишається така, яка була до 1 липня, з 1 липня будуть переглядатися.
Зараз в Ужгороді 149 ОСББ. З початку 2016-го утворили 19 нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Але більшість містян не визначились з формою управління своїми домівками.
Обрання самостійного управителя або про рішення про самостійне управління цим будинком. Місцева рада визначить управителя і укладеться договір. Закон ніби уповноважив орган місцевого самоврядування від імені жителів підписати цей договір на один рік. Типовий договір на управління, так просто його навряд ли вдасться розірвати, і тим більше, якщо обслуговуюча організація не буде цього хотіти.
Як свідчить практика, ОСББ – найефективніша форма управління будинками. Для цього типу об'єднань зараз існує багато грантових програм. До того ж, найкращий спосіб контролювати, на що витрачаються ваші гроші, це розпоряджатися ними особисто. Окрім цього, є надія, що переформатовані жрери в умовах конкуренції підвищать якість своїх послуг.
Альтернатива з новоствореними управлінськими компаніями ще покаже себе у майбутньому. Однак юристи рекомендують уважно читати договори перед підписанням і не забувати, приватні компанії завжди закладають у ціни купу ризиків. І головне, пам'ятайте, у вас є варіанти, щонайменше три – ЖРЕР, ОСББ чи приватна контора. Останні – зовсім не єдина альтернатива. Хоча, як наголошують фахівці, визначитись, хто і за скільки прибиратиме ваші подвір'я, лататиме дах чи білитиме під'їзд, краще у найближчі 3 місяці. Інакше вибір зроблять за вас.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в ужгородців, яку форму домоуправління вважають найбільш ефективною вони і як обслуговуються їхні будинки. Відповіді далі.
Ми живемо в такому будинку, де 18 квартир, там ОСББ ніяк не можна створити, бо, кажуть, по кількості не підходить. Від ЖЕКів взагалі немає ніякої користі.
Самі собі робимо, і так вони нічого нам не роблять. Ніякі ремонти, нічого. А треба їм квартплати оплачувати і тому подібне.
На себе треба брати краще всього. Ну, я не знаю, як у нас буде, але там щось теж планують наші сусіди.
У нас ОСББ створене давно. І у нас все, в принципі, нормально. Ми нічого не просимо, у нас все завжди вчасно, територія прибрана.
Ну, приватні фірми, я взагалі, моя думка така, що їх взагалі не повинно бути на сьогоднішній день відносно надання послуг, комунальних послуг.
Постає питання, наскільки вони можуть бути поставити обґрунтовані розцінки, тарифи на послуги, чи будуть надавати ті всі послуги, які вони будуть декларувати, чи будуть, хто буде слідкувати за виконанням. Я думаю, що в даному випадку, я схиляюся до того, що ОСББ було саме ефективне.
Люди би мали якось збиратися, рішати, що їм треба зробити для будинку, скидуватися і робити ремонт.
Таки впав величезний шматок вагою не менше 15 кілограмів декоративної підпори балкона старовинного будинку на Корзо сьогодні обвалився просто на тротуар. Це сталося близько 10-ї ранку. Дивом нема постраждалих.
Це сталося близько 10-ї ранку. Почули, люди вибіжали на шум. І добре, що нікого не було поруч, тому що воно настільки бахнуло, що могло когось і поранити, що навіть гірше, могло навіть когось вбити.
Тепер історична ліпнина прикрашає собою місцевий смітник. Про небезпеку над головою ми попереджали не раз. Комунальникам про неї також було відомо. А дирекція бару поруч, яка також надсилала до міської ради купу запитів з проханнями допомогти з ремонтом, але без реакції, планує судитися з чиновниками за бездіяльність.
Тротуар для одного. На вулиці Новака паркан будинку винесли настільки далеко, що пішоходам залишили лише півметровий шмат тротуару. Розминутися, не зачепивши одне одного плечима, майже неможливо. А з дитячим візочком чи пакетами взагалі не пройти, заважають бетонні стовпці. З іншого ж боку дороги тротуару взагалі нема. Тож пішоходи змушені виходити на проїжджу частину, ризикуючи потрапити під авто.
Доводиться йти дорогою, лише з одного боку тротуарчик, і то його там трошки.
Коляскою точно не можна проїхати. Якщо ми йдемо дві, то одна людина обов'язково мусить йти по дорозі, а один тротуаром. Або гуськом один за одним.
Так треба ширше, правильно. Ні, ну там от коло стовбиків взагалі. Якби йшов з віщами, то з речами, то пройти тяжко.
Між Ужгородом і Мукачевом рейсовий автобус зіткнувся зі стареньким «Жигулем». Аварія сталася на трасі Київ-Чоп поблизу села Середня. За попередніми даними, водій легковика їхав у сторону Мукачева і, здійснюючи поворот, не надав перевагу у русі маршрутці, внаслідок чого вони зіткнулися. 27 пасажирів та водій автобусу не постраждали. Водія легкового авто забрали у лікарню. Залишайтесь на 21-му. Попереду в деталях про таке. Набіло. Дерева та бордюри в місті традиційно побілені. Перші намарне, другі незаконно. Чому, дізнаєтесь за мить. Знову горів сухостій. 10 пожеж трапилося на Закарпатті лише у неділю. Музика без кордонів. В обласному центрі розпочався музично-мистецький фестиваль. Що цікавого виконають для ужгородців далі. Для чого білимо? Побілка дерев та бордюрів біля лікарень, шкіл, державних установ – ще радянська традиція. На початку весни закарпатці теж масово виходять з кисточками та фарбами, замальовують дерева для захисту стовбура, а бордюри, щоб приховати недоліки. Наша Наталка Ігнаці розкаже, чому це не лише не корисно, а й іноді незаконно.
З першими теплими днями в Ужгороді з'являються і перші побілені стовбури дерев, бордюри та навіть електричні стовпи. Роботи традиційно проводять біля лікарень, шкіл та інших державних установ. Для чого? За звичкою.
У квітні місяці завжди проводиться День довкілля. Це традиція, яку ми успадкували з радянських часів. Перед великодними святами всі комунальні заклади, державні заклади проводять прибирання своєї території.
На Київській набережній теж пощастило, або скоріше навпаки, лише чотирьом каштанам. Їх пофарбували працівники сусіднього кафе. На камеру розповіли, зробили це для своїх клієнтів. Мовляв, дерева з білими стовбурами виглядають краще.
Біологи категоричні – фарбувати їх вапном взагалі не потрібно, адже білити можна лише молоді дерева, у яких ще не сформувалася міцна кора, що захищає рослини від різних комах.
Побілка як вигляд догляду використовується тільки для плодових молодих дерев, щоб зайці не гризли, щоб не було опіків весною. А для дерев, які знаходяться в місті, воно абсолютно не потрібно.
Спеціалісти також наголошують, побілку дерев потрібно робити до появи бруньок і використовувати лише натуральну фарбу без хімічних домішок.
Якщо фарба після там дощів там, третього, четвертого змивання, вона не змивається, вона така є стійка біла, значить це, очевидно, там є домішок клеїв, що саме перечить будь-яким нормам, тому що, по суті, ця фарба має змиватися, і це нормально. І тим самим деревина дихає.
На більшості дерев фарбу видно ще з минулого року. Це означає, що фарбували з домішками клею. Це не лише шкодить дереву, але й псує зовнішній вигляд самого стовбура. Дивно виглядають і пофарбовані електричні опори, ліхтарі та бордюри. Архітектори переконують, це усе звички радянських часів. Це зайві витрати часу та грошей. Подібного в жодній європейській країні нема.
Звичайно, що воно спотворює просто картину міста, робить його якоюсь суцільною військовою частиною чи якоюсь зоною, на якій, не знаю, на якій просто люди господарюють хоч як, так? І роблять якісь тимчасові заходи, щоб була видимість упорядкованості. Ніде ви не бачили би, щоб хтось природній камінь фарбував, чи то вапном, як в нашому випадку, чи якоюсь фарбою. Тобто ніде в світі такого немає, щоб природні матеріали фарбувалися.
Більше того, це незаконно. Відповідно до правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України від 2006 року, білити вапном декоративні дерева і малі архітектурні форми заборонено. Та на практиці норма не діє і не карається. Комунальні служби можуть лише проводити роз'яснювальні роботи з керівниками домоуправлінь та міських установ.
Робота з ними роз'яснювальна ведеться, що ми говоримо, що воно не потребує побілки, але маємо те, що маємо. Бо раніше ми, наоборот, штрафували, що вони не білили, а тепер якось перевернути це на кардинально на 180 градусів, це з етичної сторони буде просто, принаймні, некоректно.
Аби наголосити на проблемі, українці почали збір підписів у петиції. За проголосували вже 1500, всього треба 10. Якщо петицію розглянуть і закон допрацюють, на побілку дерев та бордюрів більше не витрачатимуть бюджетні гроші, а недоліки інфраструктури перестануть невдало маскувати вапном, нарешті почавши відновлювати та реконструювати.
А дерева на Київській набережній обрізали, а обробити забули. Нагадаємо, комунальне підприємство «Агромікс» після обрізки обіцяло протягом тижня обробити обрізані гілки спеціальним розчином, аби захистити їх від зовнішнього впливу. Минуло вже більше 2 тижнів, а роботи досі не виконали. 10 загорань сухої трави ліквідували пожежники всього за один день на Закарпатті. Попри застереження та екологічну шкоду, люди продовжують палити сухостій, минулорічне збіжжя та сміття. Лише в неділю пожежі виникли у 6 районах області. 2 в Іршавському, також у Рахівському, Виноградівському, Перечинському, Мукачівському районах. Загалом вигоріло 11 гектарів землі. Поки нема спеки, головною причиною загорань в екосистемах є саме людська халатність.
У нас в краї виникло 358 пожеж, з яких 96 – це саме ті пожежі в екосистемах. При необачності та необережності громадян при розпалюванні сміття чи сухої трави на власних дворогосподарствах іноді бувають і випадки травмування. Такі випадки у нас вже зафіксовані в цьому році. Звертаємося до краян бути обережними, бути обачними.
На Закарпатті розпочався всеукраїнський місячник Червоного Хреста. Благодійна акція триватиме до 30 квітня під гаслом «Там, де потрібна допомога 2016. Приєднуйся до руху Червоного Хреста». Мета – привернути увагу суспільства до проблем вразливих категорій населення – переселенців, самотніх стареньких, ветеранів, інвалідів, багатодітних сімей, сиріт. Закарпатців закликають долучатися.
Набережна Незалежності 1 – це обласна організація товариства, а Жупанатська 3 – це міська організація товариства Червоного Хреста. Дані пункти відкриті в робочі дні з 9 до 18 годин. І у всіх є вдома речі, які їм є непотрібними, але які можна використати і будуть потрібні для людей, які звертаються в організації Товариства Червоного Хреста.
В Ужгороді вчетверте стартував фестиваль «Музика без кордонів». Головне завдання дійства, кажуть організатори, здолати будь-які кордони – і географічні, і жанрово-стильові. Фестиваль триватиме до 20 квітня. За цей час відбудеться 7 концертів. Організували його між двома великоднями, адже у програмі світові шедеври, зокрема духовної тематики. Розпочали музичне свято з концерту «Меса» за участі заслуженого академічного закарпатського народного хору, камерного оркестру та солістів обласної філармонії. Його артисти символічно присвятили одному з основників професійної музичної школи в краї – Іштвану Мартону.
В рамках цього фестивалю музика Іштвана Мартона, нашого закарпатського композитора, корифея. Так, і, звичайно, закарпатський хор сьогодні має місію виконати месу. Це такий літургійний твір, написаний Іштваном Мартоном в його ранній творчості, 40-ві роки. І хочу зауважити, що закарпатський хор в такому складі сьогодні його виконує вперше за історію. Планували давно, готуємо з нового року.
Різна музика. Наступний концерт буде У нас більш вокальна музика, як у нас під назвою «Браво Опера». До нас приїде солістка Кондрашевська Каріна, солістка Національної філармонії України. Будуть у нас гості зі Львова, солісти Лідія Футорська та Сергій Хоровець. Будуть у нас гості з Одеси, Праг-консорт, музика старовинна музика буде звучати, клавесин, мандоліна, тобто також бачите, що спостерігається різна музика.
Зовсім трішки не вистачило до перемоги українським чемпіонкам в іграх Європейського гандбольного кубку виклику. Цими вихідними ГК «Карпати» поступився турецькому «Кастамону». Ужгородкам забракло буквально кількох голів. Обидва матчі завершились з невеликим відривом – 24-20 та 25-30. Ну і традиційно наприкінці понеділкового випуску коментар обласного гідрометеоцентру про погоду на тиждень. Хоча тепло ще не стійке, а дні будуть дощовими, весна вже впевнено затвердилась у кожному районі області.
4-5 суток. В принципе, погода сохранится примерно такая. Максимум на равнине в пределах 24-26, минимум на равнине 10-12. Немножко эти температуры упадут. Упадут они ориентировочно после 9 числа. Где-то вот период 8-9 мы ждем прохождения фронтальной зоны. Это зона холодного фронта. И, ну, что значит упадут? Максимум будет не 25, а 18-20 для равнины. Минимум будет не 12-13, а 8-10. Опады 10, 11 неустойчивость будет. Опады по области мы ждем от слабых до умеренных.
Це були всі інформаційні деталі дня. Бажаємо вам гарного початку тижня і сонячного настрою у будь-яку погоду. Побачимось!